І що не можемо своїми силами спастися, не можемо змінити долю нашої країни. Ми потребуємо Тебе і всього, що Ти заслужив для нас на хресті. Ми відкриваємо Тобі двері нашого серця і запрошуємо Тебе в наше життя і життя нашої держави. Ми проголошуємо Тебе Господом, Спасителем, Царем нашого життя і життя нашого народу. Віддаємо Тобі наші трудності і радості, наші перемоги і поразки. Віднині і назавжди хочемо бути з Тобою і Твоїми. Просимо Тебе, Ісусе, втруться в історію нашого народу. Викоріни зло, ненависть, насильство і гріх. Дай нам любов, радість, мир, порозуміння. Дай нам, Господи, з Твоєю допомогою збудувати процвітаючу, глибокохристиянську країну. Амінь. Хрест на плечі накладають, б'ють, катують, попихають, серед крови, серед поту, спас іде вже на Голготу. Серед крови, серед поту, спас іде вже на Голготу.